У терористів бейбі-бум, як виявляється, вони встигають не лише обстрілювати українських військових, а й дбають про демографічну ситуацію. Майбутні ополченці, саме от якось так дико називають вони своїх діток та кажуть про справді серйозну цифру – 3 тисячі малюків з початку року. Та чи можна вірити цим даним, тему розвиває Наталка Борська.
Дома села, пирожочков напекла, отпраздновала 8 марта.
Такі поради своїм жінкам, що взимку минулого року роздавали терористи, і вочевидь їхні дружини до них дослухалися. На окупованих територіях справжній бейбі-бум. Маленьких, як вони самі їх називають терористів, почали народжувати бойовикам їхні жінки.
Моя внучечка. Первая ополченка.
І це незважаючи на війну, від якої нерідко страждають навіть пологові будинки на окупованій території. Не зупиняє жінок у так званій ЛНР й те, що роботою та грішми похвалитися тут може далеко не кожен.
Чтобы была у всех эта работа. Потому что сейчас по такой жизни никак. Без работы, без денег, без пенсии, как бы это мы, бедные пенсионеры, живут.
Одна надія у дружин терористів на війну, на якій бойовикам, якщо й затримають зарплату, то принаймні можна щось віджати.
Не знаю, как мы будем жить, не знаю. Что думает Женька, пойдет воевать, не пойдет воевать.
Як повідомляють у так званій ЛНР, з початку року у них на світ з'явилося таки немало – близько 3000 малюків.
Если взять учет Первомайска, где даже в мирное время никогда не было такого, как после вчерашней проведенной проверки, 27 беременных стоит на учете и 3 лежит на сохранении. Это колоссальные цифры, учитывая то, что это передовая.
Такі тенденції є логічне пояснення, кажуть експерти. Роботи немає, навколо напруга, і жінки раптом згадують про своє біологічне призначення. Більше того, народжувати під час бойових дій не є винятком із правил. До прикладу, під час Першої світової війни історики також помітили невелике збільшення народжуваності. Інші експерти кажуть, довіряти таким цифрам, які наводять терористи, не варто.
В період окупації ця проблема в десятки разів, ну, скажімо так, нівелюється, люди взагалі ледь виживають. Я не думаю, що в окупованому Луганську чи в Донецьку, там, де все в десятки разів, чи там не в десятки, скажімо так, в декілька разів ціни вищі і люди нічого не отримують зарплати, що у них там вдруг жінки вирішили народжувати. Для того, щоб вони вдалися до таких кроків, їм треба створити якісь соціальні побутові умови, тому що ми знаємо, що жінки, вони набагато розсудливіші і розважливіші, ніж чоловіки в цьому плані.
Більше того, у терористів під час любові у війну з'явилися побічні ефекти. Так у Свердловську, Ровеньках та Антрациті серед так званих казаков відбувся справжній спалах венеричних захворювань. А у Горлівці медики змушували бойовиків перевірятися на СНІД. Ці хвороби небезпечні не лише для терористів та їх жінок, а й для їхніх чад.
Теперь от папы зависит много чего.
Насправді ж, більшість жінок з окупованих територій Луганщини народжувати їдуть таки на вільну Україну.
У нас майже 200 тисяч переселенців в області. 95% приїжджає сюди народжувати, бо тут дають українське свідоцтво про народження, бо тут дають допомогу.
Це підтверджують і лікарі Біловодського пологового будинку, який на вільній Україні.
В 2014 году мы приняли 457 родов. Нужно сказать, что более 60% обслуженных рожениц, деток, это женщины, которые не проживают на территории Беловодского района, то есть это наши гости.
У будь-якому випадку народження дитини – це дійсно щастя для батьків, а от для немовляти щастя, мабуть, те, чи у вільній державі, без терористів, вона зростатиме.
Поздравляю вас с новым членом семьи. Вручаю, принимайте.
Наталка Борська, Оксана Тишко. На периметрі.